Що? Та ну, звісно ж, я не записувала. Так, ще раз, вибачте. Так. Торт «Спартак», який мене переслідує. Перший раз на конгресі, там оці їхні якісь магазинні були, були дуже чорні коржі. Якщо хтось знає, як зробити чорні коржі для торта «Спартак», напишіть в коментарях, бо ми пробуємо. Я купила в магазині, щоб такі, знаєте, аж чорні, аж чорні. Бо от купила в магазині коржі на торт «Спартак» в Велмарті по сімдесят гривень чотири коржа. По-перше, вони такі товсті, як мій палець. По-друге, вони не чорні. Ну, зробили, з'їли добрий. А це моя колега. У малої день народження вона зробила малій торт «Спартак». Зразу із власного досвіду, дівчатки, дивіться, ділимося своїм досвідом. Дуже-дуже багато крему. Удвічі, утричі більше. Бачите, нижні коржі крем повністю впитався. Далі пішла потужна порція крему, він не впитався. Він впитується, як зараза. Так, пробуємо. Тепер пробуємо. А, але ж теж чорні коржі не вийшли, хоча какао було вкинуто дуже багато. І оці е, кульки на коржі тіста, вони були чорні, але щось воно випікається і стає коричневим. Хоча е, ми бачили, що він буває і чорним. Так, тепер пробуємо. Торт, по суті, «Спартак» – це медовик із какао. Дуже смачно. І крем класний. І крему ще більше, в чотири рази більше потрібно. Вау!